Гривня коливається через політичні пристрасті. Панічні настрої людей підігрівають і спекулянти. Вони, зокрема, скористалися ситуацією, аби швидко заробити. Обмінювати нацвалюту на іноземні гроші фінансові експерти не радять. Кажуть, нині вигідніше приховані під подушками долари продати.
Політичні пристрасті й нервове напруження спровокували курсовий сплеск, переконані керівники найбільших банків України. Вони нагадують хронологію подій. Розгойдування валютного ринку різко почалося після подій на Грушевського.
Когда начались коктейли Молотова на Грушевского, вот это момент такого резкого обострения. До этого вполне внятно все справлялись. У ряда банков был и прирост депозитов, при этом все нормально. Такие действия, они, в общем, мы все от них проигрываем. Да. Не думаю, что выиграл Майдан от этого, там, не выиграло правительство, страна в целом проиграла.
Суто економічних підстав для знецінення національної валюти немає, переконаний банкір Сергій Маноха. Те, що курс почав рухатися угору на готівковому ринку, пояснює бажанням спекулянтів швидко заробити. Зазвичай схема спекуляцій проста. Дилери провокують емоції населення, люди кидаються обмінювати гривню на долар, ажіотажний попит зростає.
Для того, чтобы заработать какую-то моментальную маржу, да, позволять себе вот раскачивать рынок. Конечно, это является недопустимо, с одной стороны, с другой стороны, контролировать это достаточно сложно. То есть здесь в этих действиях их нет никакой экономической сути. Это просто спекулятивные, так сказать, попытки раскачать рынок.
Утім, констатують банкіри, цього разу фінансові ділки великими здобутками похвалитися не можуть. Більшість вкладників достроково депозити в нацвалюті з банків не забирають. Навчені досвідом 2009 року, українці довіряють гривні, а отже, заощадження продовжують зберігати в ній, а не в іноземних коштах.
Ситуация на денежно-кредитном рынке достаточно стабильная. Вот все банки сегодня подтвердили, что наблюдается ровная ситуация по ресурсам, ликвидности в банковской системе достаточно, вклады населения в большинстве банков являются достаточно стабильными.
Щоб не втратити, фінансисти радять навпаки обмінювати іноземну валюту на вітчизняну та нести до банків. Поки ставки за депозитами в межах 20% річних, можна ще й гарно заробити.
Даже у кого есть валюта, я бы рекомендовал продавать и размещать по ставке 20% на период, чем длиннее, тем лучше. Почему? Потому что экономика не может развиваться на этих ставках, ставки будут идти вниз только после того, как к согласию придем, мы увидим через неделю, через две, через месяц стабилизацию.
Збалансувати ситуацію на валютному ринку і знизити градус напруги допоможе злагоджена робота уряду та регулятора. Погоджуються фінансисти і зазначають, Національний банк здійснює постійний моніторинг ситуації на валютному ринку та готовий посилити боротьбу зі спекулятивними операціями. Тетяна Коваль.